Двоє волинян за дев'ять тисяч доларів пообіцяли чоловікові, що забезпечать його фейковою інвалідністю, яка закриє двері до військової служби. Буцімто саме за ці гроші вони обіцяли вихід на МСЕК, який порішає питання так, як потрібно буде чоловікові.
двадцять сьомого одинадцятого дві тисячі двадцять третього о тринадцятій годині тридцять п'ять хвилин обвинувачений, діючи за попередньою змовою з іншими та особою, матеріали відносно якої виділено в окреме кримінальне провадження, одержав від чоловіка частину грошових коштів в якості неправомірної вигоди у сумі п'ять тисяч доларів США з метою подальшого їх розподілу між учасниками вказаного протиправного механізму за вплив на прийняття рішення особами, уповноваженими на виконання функцій держави, а саме посадовими особами Луцької міжрайонної медико-соціальної експертної комісії щодо встановлення чоловіку третьої групи інвалідності шляхом виготовлення фіктивної історії хвороби.
Згодом, як вбачається з матеріалів справи, один з обвинувачених якимось чином нібито домовився з медичним працівником про видачу його клієнту результатів магнітно-резонансної томографії. Після проходження ем ер те чоловік заплатив чотири тисячі зелених. Згодом йому вручили медичну книжку з фейковими записами. А далі були ще зустрічі, де його повідомили, що ціна питання збільшується.
Останній знову збільшив загальну суму раніше обумовленої неправомірної вигоди з дев'яти тисяч ста доларів до дев'яти тисяч двохсот доларів США, запевнивши, що така сума необхідна для прийняття позитивного рішення службовими особами інформація сім щодо оформлення відстрочки.
А завершилась ця історія тим, що обвинувачені чоловіки мусили укладати угоди з прокурором про визнання винуватості. Їм призначили сплатити державі по сто сімдесят вісім тисяч гривень та призначили річні умовні терміни покарання. Що цікаво, обвинувачені самі мають групи інвалідності. Проте, як саме вони їх здобували, історія замовчує.